Плоди якої лікарської помилки вам доведеться пожинати до кінця життя. У мене була пухлина в товстій кишці. З плином часу вона росла, росла і росла, а я страждала від численних симптомів, спричинених нею. Навіть коли симптоми посилились, мій лікар вирішив, що це Пе Ем Ес або жіночі проблеми. Він сказав мені приймати мідол і заспокоїтись, бо жінки або вирішують свої проблеми і живуть далі, або лежать і ниють, витрачаючи чужий час. Зрештою, пухлина спричинила стовідсоткову непрохідність кишківника, і моє тіло почало гнити зсередини. Не можу навіть описати, наскільки це боляче. Зрештою, я опинилась у відділенні невідкладної допомоги. Мене одразу ж відправили на термінову операцію, в результаті якої видалили частину товстої кишки і некротизовані тканини, а також встановили калоприймач. З дуже щасливої, фізично здорової та активної жінки я перетворилась на жалюгідну оболонку людини, якою є зараз. Моя лікарка проігнорувала моє дуже сильне занепокоєння щодо болю та дивних симптомів, які я відчувала під час вагітності двійнею. Вона пропустила всі класичні ознаки фетофетального трансфузійного синдрому, серйозного ускладнення багатоплідної вагітності, при якому один плід віддає кров іншому через судинні анастомози в плаценті. Це призвело до того, що я не змогла вчасно розпочати лікування і врятувати дітей. Я пам'ятаю, як мені довелось вирішувати, чи ховати їх, чи кремувати. То були найчорніші і найтемніші дні мого життя. Коли я народжувала свою доньку, її серцебиття падало з кожними переймами. Щоразу, коли ми запитували про це, медсестра відповідала, що це просто збої в роботі монітора. Я поступила опівночі, у мене були тривалі перейми, і мене оглянув лікар лише за годину до її народження, близько чотирнадцятої тридцять наступного дня. Тоді вона вже була в родових шляхах і не могла бути народжена шляхом кесаревого розтину. Пуповина була обвита навколо шиї, донька народилась синьою і не дихала. Її реанімували, і здавалося, що все було гаразд. Лише через кілька місяців, коли дитина почала відставати від нормального розвитку, ми зрозуміли, що щось не так. У неї церебральний параліч та розумова відсталість. Вона пересувається в кріслі колісному і мусить носити підгузки. Наступного місяця їй виповниться двадцять дев'ять років. Вона досі живе вдома, і нам доводиться піклуватись про її потреби. Я люблю її безумовно, але не перестаю думати, наскільки інакше склалося б наше життя, якби та медсестра звернула увагу і вчасно викликала лікаря.
Мама відвезла мене до відділення швидкої допомоги через високу температуру. Мені поставили діагноз пневмонія, але по антибіотики треба було звертатись до дільничного лікаря. Він відмахнувся і сказав, що у мене немає пневмонії. Через кілька тижнів вона поширилась на всі мої легені і стало дуже погано. Права легеня померла назавжди. Зараз мені тридцять три, а це сталося, коли мені було дванадцять. Після невдалого падіння лікар розцінив біль у стопі як розтягнення зв'язок і прооперував лише коліно. Біль у нозі не зник, але через страхування лікарі сказали зачекати, поки заживе коліно, щоб бути певними. Якби лікар призначив операцію одразу після травми, страховка покрила б і операцію на стопі. В результаті через рік мені зробили операцію на стопі, але вона залишилась безповоротно пошкодженою. Цього можна було б уникнути, якби вони вчасно прооперували її, а тепер я кульгаю. Я ніколи не пробачу їм їхньої недалекоглядності. Я підкорив багато чотиритисячників, але більше ніколи не зможу піднятись на один із них знову. Дозволили моїй мамі з гестаційним діабетом народити дитину природнім шляхом майже на сорок третьому тижні. Я важив трохи менше чотирьох з половиною кілограм, а мама крихітна жінка з ростом приблизно сто сорок сім сантиметрів. Я був повністю синій і не очікувало, що я виживу. У мене легкий церебральний параліч, спричинений нестачею кисню та травмою голови через пологи і застосуванням щипців. У моїх мами й тата Пе Те Ес Ер через це. Усе почалось з дуже гучного дзвону в вусі, а потім запаморочення. Я пішла до свого сімейного лікаря, бо була майже впевнена, що втратила слух на це вухо. Ніколи не забуду його слова. двадцятивосьмирічні жінки не глухнуть на одне вухо. Ви щось вигадуєте. Він сказав, що може дати направлення до невропатолога, але це займе три-шість місяців. Я заплатила пару сотень баксів з власної кишені за візит до лора, який одразу ж призначив комп'ютерну томографію. На щастя, не пухлина мозку, а нервова глухота, якої можна було б запобігти стероїдами. Ще один удар під дих. Страховка теж не покривала ка те. Якби у вас була пухлина мозку, це б компенсували, але хіба ви не раді, що її немає? Це був ортодонт, який вирішив виправити мій початково непоганий прикус і, мабуть, не мав достатньої кваліфікації в щелепно-лицевій ортодонтії. Як наслідок, це призвело до клацання, хрускоту та болю. Я чув, що багато людей стикаються з подібними проблемами. Сказав, що шишки на шийці матки – це просто рубцева тканина, і що він зв'яжеться зі мною, якщо мазок буде аномальним. Він так і не подзвонив, тож я вирішила, що все в нормі. Майже через два роки мені діагностували рак шийки матки, і замість досить простої конусної біопсії, яка мала б видалити частину шийки матки, мені довелось пройти хіміотерапію та опромінення, що призвело до менопаузи у мої тридцять років.
Гінекологиня сказала, що у мене почалась лактація через те, що я занадто часто торкалась грудей, хоча я раніше ніколи не була вагітною. Знадобилось два роки, щоб з'ясувати, що у мене пухлина мозку, від якої тепер я буду приймати ліки все життя. Коли мені було тринадцять років, у мене почалась сильна тахікардія і гіпервентиляція, жахлива нудота. Я не могла спати і весь цей час почувалась роздратованою. Це траплялось і в школі. Там вирішили, що я порушую дисципліну і потребую психотерапії. Мене, улюбленицю вчителів і здібну ученицю, яку жодного разу в житті не залишали після уроків і яка навіть брову не підняла на дорослого. Вони сказали моїй мамі просто замикати мене на вулиці, щоб змусити сісти в шкільний автобус, поки одного разу я не відчула, що в мене майже розривається серце, і не попросила маму допомогти мені. Вона відвезла мене до школи, а там їй сказали, що мене треба покласти в дитячу стаціонарну психіатричну лікарню. Вони протримали мене там цілий клятий місяць, поки мене трясло, нудило і здавалося, що я помру. Лікар в закладі написав, що я надмірно тривожна і привертаю увагу. Нічого не змінилось, коли за місяць я вийшла звідти. Навіть не пам'ятаю, що мене спровокувало, але хтось поміряв мені пульс, і він був понад двісті ударів на хвилину. Мене відвезли до відділення невідкладної допомоги, перевірили на наркотики та інші речі. Прийшла лікарка, подивилась на мене і сказала моїй мамі: її щитовидну залозу коли-небудь перевіряли? Ні, бо навіщо їм перевіряти мене, коли я просто привертаю увагу? Виявилось, що у мене був важкий гіпертиреоз, найвищі показники, які лікарка коли-небудь бачила в людини до двадцяти одного року. Вона повернулась і сказала нам: у мене є студенти-першокурсники, які могли б діагностувати це в перший же день. Я була настільки перевантажена гормонами, що моє тіло фізично не могло ні їсти, ні спати, а серце почало битись з неймовірною швидкістю. Мені довелось приймати гігантські дози бета-блокаторів, щоб утримати серцебиття під контролем. Було завдано реальної шкоди через те, що серце тривалий час змушене було битись в такому режимі. Я втратила здатність регулювати серцебиття. Два роки вони намагались тримати під контролем мою щитовидну залозу за допомогою ліків. Я була на найвищих можливих дозах, і це майже нічого не давало. Тож, коли мені виповнилось п'ятнадцять років, довелось прийняти величезну дозу радіоактивного йоду І сто тридцять один, який мав бити щитовидну залозу, бо медики просто не могли її контролювати. І дозвольте мені сказати вам, що відчувати, як один з ваших органів помирає, це відстій. Це дуже неприємно. Мені було холодно, я відчувала втому, здуття живота, нудоту, біль у шиї. Протягом шести місяців, поки вони не зробили аналіз крові. І це не допомогло, не спрацювало. Я перетворилась на тінь самої себе, навчалась вдома і ледве могла вийти на вулицю. І я повинна була пройти через це знову.
Якби друга доза не подіяла, мені б довелось робити тиреоїдектомію. Друга доза була гіршою, але зрештою подіяла. Цього року мені виповнюється сорок. Я досі маю справу з тахікардією. Мій пульс може стрибати вгору вниз з неймовірною швидкістю. Моєму організму дуже важко це регулювати. Я маю бути дуже обережною з кофеїном. І ці багаторічні проблеми зі щитовидною залозою обернулись для мене безпліддям, тривогою і великою злістю на медичну спільноту. Не лікар, а хіропрактик. Мені було сімнадцять, я якось дивно впала, і поперек почав боліти просто нестерпно. Лікарі сказали, що треба йти до мануального терапевта, і він допоможе після того, як отримає рентгенівські знімки та Ем Ер Те. Він вирішив, що вилікує мене до того, як надійдуть знімки. І, о диво, зіпсував мені нижній відділ хребта назавжди, тому що не став чекати. Виявилось, що у мене був розрив м'яза. Лікар допоміг мамі народити мене, відтоді й почались мої страждання. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А про які лікарські помилки знаєте ви? Напишіть в коментарях.